Микола Петрович Лайтер, директор Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Сергій Григорович Кремчук, уже звільнений після мого інтерв'ю, керівник експертної служби Міністерства внутрішніх справ України. Абасов Руслан Гідайдинович, заступник директора ДНДКЦ Міністерства внутрішніх справ України. Дубонос Костянтин Валентинович, заступник директора ДНДКЦ МВС України. Ви фігуранти, і в подальшому я доб'юся, що ви були підозрюваним, так і буде, я впевнений на 200%. Кримінальних проваджень проти національної безпеки України. Це диверсія, це повалення конституційного ладу, це державна зрада і це саботаж. 367. Вам нікуди не дітися. Навіть якщо ви мене замаслаєте, навіть якщо ви мене фізично приберете, мені все одно, я смерті не боюсь. Ви не з тим зв'язались. Крім того, ви будете нести відповідальність перед українським народом. А війна скоро закінчиться. І тим більше люди знають ваші прізвища. Військові знають ваші прізвища. Навіть ті, хто бояться, навіть ті, хто бояться, вони все одно потім будуть діяти. І тому я раджу, у вас є ще шанс бути людьми, у вас є шанс стати на правильний шлях, у вас є шанс надати покази. Микола Петрович, я до вас звертався, всі стрілки на вас зійдуться. Всі скинуть все на вас. І Дубонос, і Абасов, і Кремчук. А ви задокументовані. І я рахую, що саме час дати вам покази. Але це вам вирішувати. Я ще раз кажу, що я розумію, в якій ви ситуації опинилися. І розумів це тоді, коли ви мені казали. Проте треба відповідати. Я вам пропонував свою допомогу. Я вас жодного разу не підставляв. Я вас жодного разу не підводив. Я завжди хотів, щоб все було справедливо. Ви це знаєте. Але ви прийняли цей вибір, і тому за цей вибір ви будете нести покарання. Але ви можете ще все змінити, дати покази проти Кремчука, проти Абасова і Дубоноса, які вам надиктовували і казали не проводити пришвидшення ідентифікації за вказаним алгоритмом, прибрати мене з арени, цього дурачка, як вони казали, прибрати мене як людину, яка заважає системі. Все ж це ви озвучили.